Перший тренувальний збір, як і було заплановано, футбольний клуб «Львів» проводить у Винниках та Львові. Підопічні Володимира Журавчака розташувалися у готельно-ресторанному комплексі «Святослав», де є всі необхідні умови для проживання, харчування та відновлення футболістів.
Умови проживання, харчування створили для нас керівництво, дякуючи їм, я думаю, належні якраз, такі, що відповідає командам першої прем'єр-ліги. Єдина ясна проблема, що немає змоги де тренуватися в зв'язку з тим, з погодними умовами, тому змушені десь більше часу все-таки перебувати в залах на маленьких майданчиках.
Справді, найбільші проблеми городян пов'язані з відсутністю належних умов для тренувань. Через погодні умови гравці змушені тренуватися у спортивних залах.
Холодно, тренуємося в залі. Таке враження, що ми готуємося не до першої ліги е, футболу, а до міні-футболу зараз готуємося, таке одне враження. То от одна гра була товариська з Винниками, яку ми зіграли, то ну, вже якось легше, ну, вийшов на велике поле, вже якось інакшу гру почувствував, а то в залі то не то.
Ігор Балух – потенційний новачок «Левів». Ще кілька місяців тому нападник виступав на обласному рівні у складі Куликова. Тепер на перспективного гравця звернули увагу тренери Львова.
Взагалі було неочікувано, я е, грав на область, ну, ми, наша команда зайняла перше місце, ну, я думав, далі буду грати на область, там, тут запросили спочатку в Київ, Білу Церкву на огляд, ну, там не пройшов збори, ну, і позвонили, Марич Роман позвонив і запросив попробувати в Ф К Львів. Ну, думаю, то, то інакша ліга, перша ліга все-таки, то інакший футбол. Звичайно, для любого футболіста, який грає, ну, навіть на області, перейти не в другу лігу, а зразу в першу, то велике досягнення. Ну, зараз тренуємося, дивимося, що поки що тренуюся.
Серед потенційних новобранців городян і екс-захисник молодіжного складу «Карпат» Ярослав Куцяба. Футболіст каже, атмосфера у новому клубі на найвищому рівні. Залишається лише наполегливо тренуватися та готуватися до відповідального сезону.
Колектив, колектив, колектив супер. Мені дуже сподобався і на тренуваннях, і так взагалі з, з колегами по команді можна поспілкуватися, посміятися туди-сюди. Так. Час скоро проходить. Ну, зараз команда знаходиться на останньому місці в першій лізі. І там є так, вроді, шість чи сім очок від передостаннього місця. Ну, зараз треба на тренуваннях працювати, доказувати, що ми не, не, не та остання команда, яка зараз знаходиться в першій лізі, що ми можемо бути десь середнячком в першій лізі.
Протягом кількох років вони ділили кімнату на тренувальній базі у Моршині. Тепер екс-футболісти «Скали» і друзі у житті Ярослав Сухоцький та Михайло Басараб на правах оренди виступатимуть за футбольний клуб «Львів».
Це так би перший мій професійний клуб, в якому я заіграв. Чесно, дуже радий. Саме більше майже хотів вернутися сюди. І для мене це подвійний стимул, і ще й тим більше зараз такі задачі, то задача лишитися, то ще Тяж- Тяжче, чим перше місце взяти. Тому дуже радий і віддаюсь на тренування, стараюся, щоб і грати, щоб завоювати тренерів там, і щоб грати в основі.
Повернувся до рідного Львова і колишній капітан синьо-золотих Юрій Войтович. Досвідчений півоборонець не приховує свого задоволення від повернення до табору синьо-золотих.
Цей крок е, є продуманий, і він не просто так зроблений з, мо- з, мо- з моєї сторони. Ось я розумію, що зараз е, ситуація в ФК Львову, на жаль, е, складна є, е, є велика кількість очків, команда знаходиться на останньому місці. Ось, скажімо, зараз е, залишилося всього тринадцять турів до кінця. Ось, є там певна кількість очків е, м, е, відриву від суперників. Я розумію, що задача є не з простих. Тобто, е, вертаюся в команду, усвідомлюю те, що будуть задачі непрості, але певен надій, що нам все-таки вдасться ті задачі е, виконати, і з своєї сторони також прикладу максимум зусиль, щоб все вийшло.
Свій перший контрольний поєдинок львів'яни провели проти амбітної обласної команди Винниківського руху. Саме у цьому матчі ми побачили довгоочікуване повернення Олега Гараса.
Основна ціль – це допомогти клубу, тому що цей клуб для мене є небайдужий. Я в ньому починав свою футбольну кар'єру, можна сказати, він дав мені старт футбол, футбольне життя. От, тому, враховуючи ті обставини, в яких зараз знаходиться клуб, я би дуже хотів чимось йому допомогти.
Партнером у нападі Олега буде ще один знаний форвард – Павло Онисько.
Їздив в Кримтеплицю, але там, скажімо, ніякої конкретики не було. Мені передзвонив Володимир Олексійович Журачак, сказав, що чекає на мене, розраховує на мене. Тому я для себе вирішив, що краще буде вдома і допомогти рідній команді. Вдома сім'я. Що для себе я вирішив.
У першому таймі гравці футбольного клубу «Львів» поступилися винниківському колективу два нуль. Відчувалося, що синьо-золотим не вистачало елементарної зіграності, адже футболісти у такому складі грали вперше.
Тільки зібрались вчора. Перший день провели два тренування сьогодні. Провели спаринг матч. Матч, може, і не вдався по рахунку, але я рахую, що команда тільки комплектується, досить непогано, є підбір деяких гравців з вищих ліг, опитних, сплав опиту і молоді. Я думаю, що не буде все непогано.
У другому таймі склад синьо-золотих змінився повністю. В одному з епізодів городяни забили гол престижу. Постарався вищезгаданий Ігор Балох.
Дуже приємно, звичайно, забити е, гол, ну, ще й за команду першої ліги, ще й перший, якби, дебютний у нас.
Е, ну, хороші враження, звичайно. Хотілося б, звичайно, і виграти. Були моменти, що міг ще заб- ще забити. Ну, так сталося, що програли. Ну нічого, я дуже задоволений на даний момент. Зараз будемо готуватися до Юста.
Незважаючи на поразку від обласного колективу, керівництво синьо-золотих левів трагедії з цього не робить.
Було дуже важливо подивитися відношення, бажання і, безумовно, і в якійсь мірі і майстерність тих футболістів, які сьогодні є на перегляді футбольному клубу «Львів». Як на мене, все-таки дещо ми побачили. Я думаю, що тренера визначаться в тому, наскільки той чи інший гравець нам поможе в другій частині першості, тому що, ну, завдання важке. І, безумовно, що, як я вже говорив, тут дуже важливо не помилитися у виборі тих футболістів, які зможуть в цій ситуації як можна більше, максимум принести ну, результату клубу.
Звісно, діяльність Львова на трансферному ринку на цьому не припиняється. Тренерський штаб городян продовжує активно працювати в пошуках кваліфікованих виконавців.
Саме головне це те, щоб були гравці в команди, ті, які хочуть дійсно відродити оце славне ім'я цього клубу. Оце саме головне, щоб це були гравці, які дійсно виходили і на футбольному полі, можливо, да, десь буде брак майстерності, десь це, але вони повинні за цю емблему, за цей клуб, за це місце, за тих теж своїх рідних батьків. Бо переважно в нас все-таки якби є більшість, ну, дев'яносто відсотків це є вихованці львівського футболу. Тому вони повинні на футбольному полі битися от за це. Це саме головний критерій, який стоїть перед ним. Ясно, що переглядаємо, хочемо, щоб чим вища майстерність, тим краще. Але завжди основним, і це наголошував головний тренер, це буде тільки оцей критерій.
Вже завтра львів'яни зіграють свій другий контрольний поєдинок. В рамках меморіалу Ернеста Юста синьо-золоті поміряються силами з Погонню.